Історія на наших очах. Стадіон із промовистою назвою «Мрія» у місті Сарни ледь вмістив усіх, хто хотів побачити протистояння їхнього «Маяка» та гостей із міста Яворів футбольного клубу «Корміл». У господарів була перевага в один м'яч. Підганяв і переповнений домашній стадіон. «Маяк» розпочав впевненіше. Втім, перший небезпечний момент створили гості. На восьмій хвилині небезпечно пробивав Володимир Савошко. Далі наполегливість Юрія Бамболі із «Маяка» мало не привела до голу. А на 17-й хвилині Віктор Кір'ях, який пропускав першу гру, перевірив пильність Михайла Грицаля. Втім, супермомент для голу сам собі створив Ілля Шевченко. Гравець втік від оборонців і зряче бив у дальній кут. Тікає від свого опонента, Драган не зумів перехопити Ілля Шевченко. Він лівоногий гравець пробиває Шевченко! Корміл відповів якісною фланговою атакою. «Маяк» врятував Андрій Тимошицький. Далі господарі спробували забити зусиллями Сергія Тимошицького, а опісля спробою від Сергія Гвоздя. Попри всі намагання «Маяка» на 35-й хвилині ідеальним пасом Іван Дещиця із Кормілу знайшов Богдана Бойка. Той поклав на газон двох оборонців і пробив. Без шансів для голкіпера. 1-0. Під завісу тайму команда із Сарн влаштовує навалу на ворота гостей. Спершу Грицаль відбиває удар Шевченка, а опісля переграє у ближньому бою Бамболю. Масована така атака «Маяка». Уже другим темпом вона йде. Бамболя пробиває! Знову Грицаль. На перерву команди йдуть за мінімальної переваги Кормілу. Рахунок двоматчевого протистояння зрівняно 1-1.
Моменти були і в нас, і в них. Вони просто реалізували свої моменти, а ми чуть залишили на потім, виходить. Але в цілому перший тайм мені сподобався, боротьба була, все так, як треба було.
Хотіли вийти як фаворити, але бачили самі по грі, що чуть-чуть не вистачило цього. Але після першого тайму ми зібралися, тренер нас настроїв дуже гарно. І ми вийшли, показали гру, показали, хто такий «Маяк» Сарненський.
Зі старту другого тайму «Маяк» всі сили кидає в атаку. Яцута виграє боротьбу, Коляда відпасовує на Ілью Шевченка, і той береться створювати магію, віддаючи класний пас на Дмитра Рудику. Гравець, який хвилину тому вийшов на заміну, зрівнює рахунок у матчі 1-1.
Свідомо йшов, я вам скажу чесно, свідомо йшов. Обігрував, побачив Діму, віддав, забили гол.
Вискакую з заміни, побачив, що ще Шевченко Ілля отдає мені передачу. Побачив, що він ще задумав. Побачив його передачу, знав, що він мені отдасть, і знав, що протикну пером ворота.
Гол Рудики знову вивів «Маяк» уперед у двоматчевому протистоянні 2-1. Втім, цей результат ще потрібно було захистити. Йшла всього 56-та хвилина гри. Корміл відразу кинувся в атаку. Небезпечно на 76-й хвилині пробивав Святослав Дяк. Цілив опісля у дальній кут Іван Дещиця. Не точно. На 89-й хвилині міг закривати гру Сергій Гвоздь, але його удар на себе взяла стійка. Уже в компенсований час за це гравці «Маяка» мало не поплатилися. Помилка в обороні, і Валерій Ольховик отримує хороший шанс. Втім, із гострого кута пробиває у Тимошицького. Більше моментів не було. Маяк вперше у своїй історії виходить у фінал Кубка України серед аматорів. Головний тренер емоцій не приховував. Зізнався, доленосну заміну нападника планували.
Була і планова, і непланова. Він вже підняв руку, практично сказав, що 5 хвилин і все. І ми поміняли, і так вийшло, що удачно дуже. Ще один нападаючий вийшов, прочувствував ситуацію і забив гол.
Дуже історично, чесно, не розумію. Вже стільки емоцій просто зашкалюють. Не розумію. Зараз зайду в роздівалку, сяду на голову і задумаюсь, де ми зараз взагалі, куди ми прийшли.
Команда із Рівненщини уже грала у фіналі Кубка серед аматорів. Двічі там був Оржівський ОДЕК, востаннє у 2012 році. Але виграти цей трофей команда не змогла. Зараз за кубок побореться Маяк. Сьогоднішній успіх – результат багаторічної роботи, каже голова обласної асоціації футболу.
Це показник роботи місцевих людей, які працюють на футбол, їхній спорткомплекс, їхнє поле, їхнє відношення до своєї роботи. І воно дало свої плоди.
Для Сарненщини це уже історія, втім, спробують замахнутися і на більше.
Я впевнений, що ці декілька тисяч вболівальників, які були сьогодні на трибуні, отримали такі емоції, які запам'ятають на все життя. Але головна емоція наша буде у фіналі в Києві. Я вірю в те, що наш «Маяк» може виграти Кубок України серед аматорів.
Фінальна гра відбудеться 7 травня у Києві на стадіоні імені Баннікова. Маяк зіграє проти чемпіонів аматорської ліги України команди «Агротех» із Кіровоградщини. Головний бій попереду. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.